Вітаю всіх! Я хочу підняти тему опалення. Я зробила шоц про загальну картину, вона плачевна. То чому мова йде про пінопласт, утеплення пінопластом? Я в цьому приймала участь, у батька будинок утеплений пінопластом. В квартирі балкону утеплені цією гидотою. Так важко, але можна сносно жити. Скажу чесно, це не просто так вам кажуть люди про це. Є пробкові шпалери. Це вам лайфхак, розказую. Треба просто готуватись до зими в будь-якому разі, хто як може. А не просто сидіти. Це факт. Тепер, давайте буде опалення, опалювальний сезон. Яким буде опалення по містам, по великим містам. Так, опалення. Що в нас буде з опаленням? Місто Харків опалення яке буде? Харків опалення. Опалювальний сезон який буде в Харкові? Давайте подивимось, опалювальний сезон. Харків. Важкий. Відразу скажу, о, важкий буде. Зруйновано багато. Дійсно багато і може бути ще руйнування. Допомога є, але це також під прицілом, будьте обережні. Домовленостей багато. Так. Дивіться, три старші аркани. Це дуже важливе питання. Домовленостей на цю тему багато, воно буде опалення, але воно не буде високим, щоб на всіх хватало, по справедливості. Як я і казала в широкому розкладі. Тиск обставин сильніший. Ситуація плачевна і важка. Воно буде на тому рівні, на якому воно буде. Просто не розраховуйте сильно на обігрівачі, щоб не вибивало електроенергію. Треба про це також думати. Це дуже важливо. Я потім ще зроблю відео, як я підготувалася на тему електроенергії. Я вам покажу спеціальні штуки, розкажу, де можна замовити. Спеціально роблю такі відео, щоб ви розуміли, як готуватися. На жаль, в Харкові буде важко. Дуже важко. Хочу ще глянути Суми. Місто Суми. Опалювальний сезон, місто Суми. Що буде? Опалювальний сезон, місто Суми. Опалювальний сезон, місто Суми. Що чекає? Опалювальний сезон, місто Суми. Краще чи... Та так же. Суми, ну, також під прицілом, також дивляться, як нашкодити, де допомога і тому подібне. Кінцевий результат. Також руйнування. Також жертва, ну, Буде важко також. Не дуже ви відрізняєтесь. Від Харкова не дуже відрізняєтесь. Вас можуть лупити, коли темно. Ось коли темно, вас можуть довбати конкретно. Будьте обережні, будь ласка. А так, будьте готові, що буде прохолодно, запасайтесь теплими ковдрами. До речі, про ковдри також розкажу, де я купила собі класну ковдру. Тому будьте готові.